Мої вітання, друзі! Сьогодні друге липня двадцять п'ятого року, і це канал Школа писанкарства "Ряст". Ми з вами в степовій Україні на Кропивниччині. Це Кіровоградська область і це правобережжя. На вологих луках збираю зараз дикі трави для того, щоб потім фарбувати ними писанки. Збираю пижмо, збираю підмаренник справжній, ну а також збираю реп'яшок, парило звичайне. З нього можна приготувати надзвичайно цілющий, надзвичайно приємний чай. Ну, такого приємного чаю можна очікувати хіба що від верби, ну ще котики, конюшина польова приємна у чаях. А от парило – це просто номер один. Для того, щоб були сили рухатися вперед, щоб здоров'я поправляти, парило або реп'яшок.